От, п'ятеро дітей, тут ми живемо. Це наш двір. Напроти нас знаходиться город чужий, на якому постійно кропиться. І все це кропиться нам в двір. Тут рядом у нас криниця. Все в воду йде, все це яд, вещи постирані, все похуй нахуй. Хіба так робиться? Що все це йде в двір. П'ятеро дітей, все це травиться. Нафіга так делать, вообще не понимаю. Там наші двері стоять, елочка рядом. Вот, криниця рядом все. В якої ми п'ємо воду. А він трави. І трави все нам у двір йде. Все це прямо через дорогу. Сьогодні постирала. Вон вещи висять у нас. Висять вещи, все це на вещи. Все це ята, трава, все це йде все на вещи. От, і ніде не знайдеш правди. Того, що це родственники нашої голови сільської ради Зінаїди Андріївни. От, все прекрасно.